Романівський міст в Ірпені, що став єдиною дорогою життя для тисяч мешканців міста та регіону. Вулиця Вокзальна у Бучі, де українські захисники розбили колону російських окупантів. Флагман української авіації – легендарний літак «Мрія», знищений росіянами на аеродромі «Антонов» у Гостомелі. Ці легендарні фото облетіли увесь світ. Ірпінь, Буча, Гостомель – міста, що стали щитом для столиці України. У пам'ять про їх історичну боротьбу Укрпошта створила символічний поштовий блок «Не забудемо, не пробачимо» – марки, листівки, конверт. Його презентували біля зруйнованого центрального будинку культури в Ірпені.
Коли ми зустрічались перший раз з мером Ірпеня і народилась ідея цієї марки, пам'ятаючи загиблих, пам'ятаємо і про те, що вже рік пройшов, і ми зараз всі разом думаємо про те, як ми відбудуємо ці красиві міста, відбудують, я так розумію, і будинок, який поруч з нами, і ця марка теж піде в історію України.
На марці, присвяченій Ірпеню, себе впізнала пані Анна. Жінка вражена, що серед тисяч фото із Романівського мосту на марку потрапило саме те, де вона рятується зі своєю родиною.
Коли ти бачиш наших військових, які тебе обіймають, прижимають до себе, в тебе течуть сльози від того, що ти вже в безпеці. І оці кроки через річку Ірпінь – це фактично кроки в нове життя.
У першому погашенні марок спеціальним поштовим штемпелем взяли участь представники міст-героїв. Міський голова Ірпеня Олександр Маркушин нагадав, як було евакуйовано понад сорок тисяч людей через Романівський міст.
Це символ незламності і це дорога життя, де ми рятували людей, і цією дорогою заходили підрозділи в Ірпінь. І з Ірпіня почався наступ. Звільнили Бучу, Гостомель. І сьогодні дуже приємна подія, що в честь цього всього випущена марка. І сьогодні робимо погашення. Це дуже символічно і, я вважаю, дуже потужно.
Цей символ, він буде з нами назавжди, дасть нам силу до волі, свободи і зробить нас сильніше. А наш, наші міста Ірпінь, Буча, Гостомель краще. Ми їх відбудуємо, а наші діти будуть пам'ятати, як це було.
Треба нагадувати про це, треба дякувати нашим захисникам і слава нашим і вічна пам'ять тим, хто загинув, захищаючи нашу, нашу землю, нашу Україну.
Тираж поштового блоку «Не забудемо, не пробачимо» – сто тисяч примірників. Вартість – дев'яносто гривень. Історичний набір можна придбати на сайті Укрпошти та у відділеннях вашого міста.